Війна і діти – тема, яка потребує особливої уваги в Україні. І разом з тим проблема, яка оголює слабкі місця нашої держави, недосконалість законодавства, недореформованість основних відомств. Вже 2 роки, як правозахисники заявляють, та й силовики нерідко підтверджують, що діти потрапляють на війну, беруть до рук зброю, хоча це категорично забороняє як українське, так і міжнародне законодавство.
Не можна втягувати дітей в військові дії. Тим не менше, було доволі багато повідомлень про те, що втягують дітей, їм дають в руки зброю. Тут справді може бути злам психічний у дитини.
І основна проблема в тому, що серед державних органів ніхто досі не зголосився перевіряти інформацію про те, як діти потрапляють на війну. Під час громадських обговорень плану дій з реалізації національної стратегії у сфері прав людини МВС заявило лише те, що не буде відповідальним за впровадження механізму виявлення дітей, які беруть участь у збройних конфліктах.
Ми не формуємо національну політику у воєнній сфері чи сфері оборони. Ми приймемо участь у розробці, але недоцільно МВС визначати саме відповідальним органом. Ми пропонуємо залишити Міністерство оборони.
З такою пропозицією погодилися і в Міністерстві юстиції. Представники ж Міноборони на обговорення не прийшли, тож хто все-таки буде відповідальним і триматиме на контролі випадки участі дітей у військових конфліктах, поки говорити складно. Більше того, про пошук винних, тих, хто власне дає дітям зброю, мова не йде. В нашій державі для таких людей навіть не передбачене серйозне покарання, і це при тому, що країна вже кілька років перебуває у стані неоголошеної війни.